Громадяни, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, у нашому місті мають змогу отримати всі види допомоги. Це стосується і соціальних питань, пенсійного забезпечення, працевлаштування, медичної допомоги, а ще юридичної. Від жовтня цього року для переселенців зі Сходу відкриті двері Подільської правової ліги.
На жаль, через ці складні події в Україні, через війну на Сході, через анексію Криму, дуже багато людей опинилося поза життям, поза нормальним життям. Вони переїжджають в інші регіони, вони абсолютно відірвані від своїх соціальних зв'язків. Вони не мають ні фінансів, нічого для того, щоб нормально адаптуватися вже у регіонах свого теперішнього перебування. Ми коаліція з надання правової допомоги. Ми займаємося юридичною допомогою і ми беремо на себе юридичний супровід для цих людей. Правова допомога різного рівня ми можемо надати від консультацій, як правило, консультацій найбільше, до аж представництва в суді.
Проект юридичної допомоги та відстоювання інтересів переселенців діє у 10 областях України. Допомагати українцям, які опинилися у складних життєвих обставинах, зголосилися понад 50 адвокатів та юридичних фірм.
Можна до нас звернутися будь-якими способами, і скайпом, і через веб-сайт, і особисто, і електронною почтою, і телефоном. Тобто можемо ми надати будь-яким способом оцю правову допомогу. Є певна спеціалізація. Ми не працюємо у галузі кримінального права, ми не надаємо захисту від кримінального переслідування, але будь-яка людина, причому з будь-якого куточка України, може отримати цю допомогу в нас, якщо навіть не шляхом особистої консультації, то шляхом звернення через скайп, через електронну пошту, через телефон.
Щодня до таких приймалень в областях, де діє проект, звертається близько сотні людей і всі з різними проблемами.
Переоформлення пенсій, оформлення соціальних виплат, ну, саме от ті питання, з якими люди йдуть до управління праці та соціального захисту населення. Питання працевлаштування, питання працевлаштування без трудової книжки, тому що багато людей просто поїхало, залишило свої трудові книжки за місцем своєї попередньої роботи.
Юристи та адвокати працюють безкоштовно, роботу ведуть від консультацій онлайн до представлення інтересів переселенців у судах, роз'яснюють новоприйняті норми закону та рішення Кабінету міністрів, зокрема про можливість отримати щомісячну адресну допомогу.
Консультації ми надаємо декількома способами. Перш за все, це консультації, які відбуваються в нас в офісі. Прийом громадян здійснюється з 9 години до часу дня щоденно, крім вихідних днів. Також у нас працює гаряча телефонна лінія.
Консультації по якій надаються з 9 ранку до 18:00 щоденно, крім вихідних днів. Також особа може звернутися до нас на електронну адресу або на порталі «Право онлайн», де може більш детально, більш конкретно розписати свою проблему і отримати вже в письмовому вигляді, в електронному вигляді допомогу.
Для отримання безоплатної правової допомоги та іншої інформації щодо свого статусу, вимушені переселенці, які перебувають на території Хмельницької області, можуть звертатися до Подільської правової ліги або за телефоном 72 01 95.